Друзяшечки, всіх вітаю в цьому відео. З вами Жекосік, графічний дизайнер, поруч зі мною Рамінчик, теж графічний дизайнер. Але він мій учень, який пройшов креативне, графічне, нестандартне навчання під назвою Дізмораль. Перед тим, як ми почнемо загалом, да, спілкуватися з Раміном, я хочу трошечки розказати про нього, як я його відчуваю, як я бачу цю людину. Чесно, Раміна я боюсь. Це перший момент. Він важить десь, ну, реально 100 тонн. <laughs> Ну, якщо чесно, можна побачити, да, що хлопець здоровий, але, сука, такий позитивний. Дуже люблю Рамінчика. Завжди він був на зв'язочку. Завжди, от, знаєте, хоч і пасивненько якось так проходилося, не в тому плані, що він нічого не робив, а в тому плані, що він і до цього все шарив. От реально людина прийшла, і в неї було розуміння дизайну. І от ми так якось рухалися, але кожен раз я бачив, от, як він щось змінюється. От, знаєте, як іде робота от, над чимось та точно. І загалом, Рамінчик, привіт, радий тебе вітати.
Здорово.
Да? Розкажи, будь ласка, теж, от, щоб не я розказував, а конкретно ти, розкажи про себе, хто ти, да, звідки ти, як звати, тому що, може, хтось взагалі і не поняв, що я кажу за таке слово Рамін, да?
Рамін звати мене, ну, типа, такий получорножопий трошки я. Коротше, з Хмельницького я 19 років, да, займаюсь дизайном, типа, вообще з кайфом, подобається мені. Особливо саме творчістю, типа, не робити там замовлення всякі, а більше творити щось таке цікаве і нове. Оце прям по кайфу мені приносить задоволення максимально.
Ти качок ще, ти ж ще качаєшся жорстко.
Та, люблю покачати, залізяки потягати, баночку туди-сюди, цицульки, типа, качнуть. Ай-яй-яй.
Да, є такий моментик.
<laughs>
Да, окей.
Да.
Скажи мені, будь ласка, загалом, як ти опинився в дизайні? Коли це сталося і при яких обставинах?
Блін, саме в дизайн заліз я трішки пізніше. Починалося все з того, що я робив всякі арти, типу, теж на ютубчику побачив якийсь там цей чувак робив себе, наприклад, там, мафіозі. Я такий думаю, блін, а я теж хочу бути мафіозником. І, коротше, брав себе там чисто в маєчки, сфоткав, бам-бам-бум-бум, типу, і починав арти робити. Отак я познайомився в цілому з фотошопом. Потім вже, типу, поступив на дизайнера, типу, в університет. Починав там трішки, типу, але в цілому я не шарив, типу, за дизайн. Я теж ходив, качався, типу, унік, типу, пішов нормально, все, чітко. Але потім, після початку повномасштабної війни, я приїхав додому і такий, типу, блін, треба що-то делать, що я буду ніфіга не робити і сидіти просто. Коротше, і почав плотно вивчати дизайн, типу, заліз одразу на фріланс, без портфоліо, без ніхера, типу, думаю, блін, а чого ж замовлень нема? Надо, напевно, блін, портфоліо якесь зробити, типу. Почав кожен день практикуватись, типу, практикувався десь 2-3 місяці, І я вже заліз на Work.ua, думаю, блін, надо хочу на постійну роботу якусь піти, типу. Зробив резюме, ясен хер, що напіздєл, типу, я там 2 роки досвіду, типу, йо-моє. І, коротше, ну, прилетіло дві заявки на роботу, типу, сходив туди, туди на стажування, на одну прийняли. Коротше, рік я працював на роботі, ну і потім вже, ну, хотілося вже якихось змін, типу. Рік працюю, особо перспектив там вже ніяких, типу, для себе я все, що потрібно, взяв. Ну і, типу, да. Довелось, типу, рухатись, хотілося рухатись далі. І тут ти якраз, типу, такий, з тобою, ну, типу, познайомився давненько вже, типу, через Інстаграм, побачив рекламку і такий, мене як дизайнера зацепив твій стиль, типу, твій дизайн, такий, блядь, ніхіра собі, він класно робить, типу, а ну дай гляну, що ти таке. Типу, подивився на профіль, думаю, треба підписуватись, типу. Ну, підписався, так слідкував, типу, за тобою. І потім от вже дійшов до Дізморалі.
Да. Ти прям об'ємну, об'ємну дуже історію дизайну розказав, красавчик. І
А я щось заговорився вже, наперед пішов. <laughs>
красава, ні, все супер. Мені дуже подобається. Якісні відповіді, вони бувають трошечки навіть задовшими, тому це супер. Ти вже наперед забіг, але давай детальніше скажи мені, будь ласка, як ти конкретно про Дізмораль дізнався? Ти мене побачив десь? Давай підробно.
Інстаграм, да. Все через рекламу побачив, як я і казав, що зацепив твій стиль. Мене як дизайнера, типу, я перейшов на профіль і вже таким чином підписався. Типу, почав за тобою слідкувати активніше і да. Потім, як побачив, що Дізмораль 3, типу, виходить там курс, типу, мене це зацікавило, залишив анкету.
Так.
І потім вже після зумчика з тобою остаточно такий думав, бля, ну це надо. От це надо мені.
<laughs> Это надо. Зачепив стиль, окей, супер, дуже дякую за відповідь. Добре, давай тоді поспілкуємося трошечки про точку А. Мені от цікаво, але будемо затрогувати, знаєш, затрагувати, як там сказати українською, не знаю, але будемо конкретно розмовляти про точку А до Дізморалі. От яка вона в тебе загалом була?
Точка А до Дізморалі, та що, пиздячив на роботі, часу немає, типа, що, на роботі херачиш, після роботи качалка, все, ну, часу немає, типа. А якщо не качалка, сідав постери херачив, отак, щоб для душі, ну, я так чилив, типа. І цей, ну, блін, ніхера не робив, грубо кажучи, типа, не розвивався так, як я хотів, масштабно, типа. Не вів особистий бренд взагалі, типу, під кінець вже роботи, типу, як я вже, типу, тоді дізнавався про Дізмораль, я починав вже якийсь TikTok вести. Але про Інстаграм я навіть не думав, типу, ну і от. Типу, да. Точка А, типу, якщо коротко, типу, працював на роботі до хіра, мало отримував, типу, отак.
Ну, це сильно. Якщо враховувати те, що ти навіть ніяк не розвивав інсту, да, зараз подивитися у тебе інста, бро, чесно, їбейше. Без жартів, мені дуже вкатують твої пости. А ну, отут, от, якщо можна, теж трошечки вставочку, покажіть Рамінчика пости загалом. Це розйоб, це дійсно розйоб. Ти в цьому плані, я бачу, що ти теж такий самий задрот дизайну, як і я, знаєш, тобі там от щось зробити, такий якийсь опа-опа двіж, ну ти красавчик, окей. Давай поговоримо тоді про результати. Яка в тебе точка Б за період навчання після проходження, чого ти досягнув?
Точка Б. Під час навчання я все-таки наважився звільнитись з роботи. Це ніхіра собі. Ну, типу, я дуже довгий період часу наважувався, типу, і все ніяк не міг, а от дізмораль мене надихнула на оце. От. З приводу, ну, якщо брати фінанси, йобнув х2. Перший місяць нормально полетіло, типу. Також люто почав розвивати як TikTok, так і Інсту, типу, до цього інста в мене взагалі була мертва, там 280 підписників, зараз активно я, типу, веду, постійно люди приходять, типу, вже більше 500 підписників, типу, сторіси, охвати теж х2, бемс, типу, і в цілому непогано. Відоси в TikTok теж, типу, залітають. Звісно, не всі, типу, але в цілому теж ніхіра собі. Тобто замовники прилітають зараз на постійній теж основі, це все з соцмереж. Типу, я дуже радий, що був Владос і ти, типу, які допомагали соцмережами. Типу, Владік мені постійно давав якийсь фідбек на сторіси, типу, і це реально допомагало. Зараз я набагато вільніше можу говорити на камеру, типу, прямо тако, і все, і готово. Але є ще, звісно, проблеми, типу, якщо там на людях, то ще важковато. Важковато, типу, але отак, нормас.
Супер, практика, братік, практика, і все буде ще краще. Ти молодець, ти красавчик в цьому плані. Якщо можна поділитися, загалом скажи, скільки було в заробітку, бо ти не сказав конкретну суму.
Ага, да, під час того, як я працював на роботі, у мене було 13-15 тисяч в місяць. Отак, типу. Причому, що виділяв я досить, ну, блін, це 8 годин роботи на день, типу, в тебе мало вільного часу. Зараз, типу, в мене набагато більше вільного часу, я можу його приділяти собі, можу приділяти більше часу зальчику, набирати масу, качатися, типу, все чітко. І цей. Зараз за перший місяць навчання, типу, який активно вів вже, типу, соцмережі, то в 26, якщо не помиляюсь, тисяч я зміг зробити.
Так.
Да.
Супер, супер. Ти молодець, ти молодець. У тебе в 2 рази більше вільного часу і в 2 рази більше заробіток.
Типу, блін.
Красавчик.
Цього не було достатньо. Типа, зараз я от, як сьогодні, типу, захотів, я зміг приїхати спокійно, типу, в Одесу без проблем. Перед цим так само на 3 дні там захотів, поїхав в інше місто. І це зараз ніяка проблема для мене. А раніше я не міг цього дозволити, тому що мене обмежувала робота. А зараз все, я, типу, більш вільний.
Да. Да, бро, сам розумію, робота, бля, це жорстко. Коли вільний графік, коли тебе нічого не обмежує, це дуже сильно і це надихає. Це от в першу чергу, це ти повинен розуміти, що це надихає на розвиток. Да? Ти постійно заряджений, тому що ти, блядь, ну, ти не в зайобі після роботи, після сміни якоїсь, ти тупо дишиш. Це охуєнно. Молодець, я дуже радий, що ти зробив такі результати. Загалом х2 зробити можна, от реально, подитожити результати можна так. В 2 рази більше вільного часу і в 2 рази більше заробіток. Красавчик, йобарь, извините. <laughs> Переходимо до наступного запитання. Скажи мені, будь ласка, як тобі конкретно підтримка під час цього навчання? Від мене, від Владіка, можливо, ком'юніті, да, можливо, ти з кимось почав там. Я знаю, до речі, що деякі учні почали прям дружити, там, спілкуватися під час цього навчання. Вот. Як тобі підтримка, да?
Активно, от, з приводу учнів, активно спілкуємось, типу, так само відповідаємо один одному на сторісі, там можемо поприкалуватись іноді. З приводу підтримки на курсі, що від тебе, що від Владоса, постійний фідбек. Типу, я розумів, що якщо в мене є якесь запитання і проблема, я можу написати тобі. Типу, спочатку, я, типу, в мене як було? З'являється якесь питання, в мене якась проблема. Я, коротше, такий думаю, ну, блядь, ну що я буду, типу, зайобувати Жекоса? Ну, я зараз сам подумаю. А потім такий, ба, я взяв особистий курс, нахуя, щоб могти запитати в тебе щось. <laughs> І такий писав тобі, да, типу. Також дуже велика кількість запитань, типу, от в мене було з тобою, типу, змога 4 рази зідзвонитись. Використав я тільки один раз. По тій причині, що багато питань закривались на зумах, типу. Просто на зумах, на яких ми сиділи, типу, собі задавали запитання, просто спілкувались, типу. Дуже велика кількість питань закривалась вже тоді.
Да, зуми дійсно були об'ємними. Пам'ятаю, ви всі писали постійно після зумів, знаєш, фідбек, типу, ого, я почав по-іншому на це дивитися, або типу, якось там розширяється, знаєш, кругозор, і ти хочеш, не хочеш, ти почнеш казати, типу, бля, що, як мені тут, що... Ну, коротше, питання були. Дуже тобі дякую за такий фідбек, загалом за, знову ж таки, за твої результати, бо, чесно, от стільки підтримки, яку ми надавали, реально, якщо б ти не захотів, було б не все одно. Ти сам от скористувався, ти сам знайшов можливість, ти сам, братанчик, звільнився, ти сам поборов всі ці страхи, тому ми лише тобі допомогли. Молодець, красавчик. Добре. Цікаво, наскільки я пам'ятаю, виправ мене, якщо я не правий, це перше твоє навчання загалом, правильно?
Таке загалом так, типу, був один марафон, який я проходив по рекламним кріосам, да. Але в цілому навчання, типу, таке глобальне перше.
Ага, окей, тоді давай уявляти, врубати якусь таку частиночку уяви. Мені цікаво дізнатися конкретно твою думку, як ти вважаєш, чим моя програма навчання відрізняється від інших?
Блін, насправді, от, на мою думку, це поки один от, або найкрутіший проект, продукт, типу, зараз серед дизайнерів, типу, іменно курсів всяких по дизайну і так далі. Тому що це не тільки про дизайн, тут про особистий бренд, типу, про копірайтинг, про рекламу тобі, про продажі, типу, про TikTok, там вообще все, взрыв мозга просто. Типу, настільки багато інфи, от вже скільки от часу пройшло з моменту, як курс закінчився, я ще не все пройшов, типу, я не встиг просто. Типу, інформації реально дуже багато. І, типу, я не знаю, хто тобі настільки багато інфи надасть, як ви. Типу, причому, що ви ще й постійно були, типу, на зв'язку, можна було ще й запитати, якщо якесь з'являлось, типу, цей question. <laughs>
Question. <laughs> Братик, дуже дякую, бля, ти такі щирі і угарні відповіді надаєш, що я вообще, я в уматі, реально, красавчик, дуже дякую ще раз. Окей, найцікавіше реально для мене питання, загалом, конкретно для мене. Скажи мені, яким одним словом ти би описав Дізмораль?
Разйоб.
<laughs> Бля, кайф. Просто нема навіть що додати. Рамінчик, я дійсно хочу тобі подякувати за те, що ти такий щирий, ти відкритий, ти, по-перше, не побоявся конкретно на навчанні, ти взяв і звільнився. Це чесно, як ти сам підкреслив, це їбейша хуйня. Інколи ми, да, це, ну, це дійсно дуже сильно.
Ну, ти реально.
І ти запам'ятай назавжди, що ти вже один раз переступив ось цю от кордон, да, там, де ти в ризик ідеш. Бля, ти вже готовий робити це завжди. І я бажаю тобі, щоб от у тебе по життю завжди так само було. Щоб був ризик, але ти його проходив і так само робив результати, заробляв не 26-30 тисяч, 60 тисяч, виходив на нові рівні, і щоб ти перестав боятися на всі 100% знімати себе поруч з людьми. То, що ти і сказав, да, ти красавчик, блін, дуже тобі дякую.
Дякую, дякую. Все, тоді що, люблю тебе, цілую. Ща, ща, ща. Тако.
<laughs>
Зловив?
Друзі, на цій поцілуючній ноті ми закінчуємо це відео. Дуже дякую за перегляд. Загалом з вами був я, Жекосік і Рамінчик, графічний дизайнер та учень. Всім пока. Стойте, ви що гоните? Це ще не кінець. Отут от ви можете подивитися на роботи загалом Рамінчика до навчання, після навчання.
Ось такий ось рівень. Тепер бувайте.